Стація третя. Ісус вперше падає під хрестом. Слава страсті Твоїм, слава довгому терпінню Твоєму, Господи. Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі. Ісусе, Ти окривавлений, зовсім безсильний, падаєш під тягарем свого хреста. О наш Ісусе, Ти все світ тримаєш у своїх руках, Ти ним все мудро управляєш, Ти мільярди людей піднімаєш, а нині сам падаєш. Але Ти віднаходиш у собі сили, щоб встати і прямувати вперед. Кожен з нас падає під тягарем своїх гріхів, неприємності до ближнього, гордості, заздрості, злості, пияцтва, осуду і ще багато інших гріхів, які просто кидають нас додолу. Скільки зла приходить у суспільство через гріх, жадобу, влади і слави. Як нам піднятися і йти вперед у цьому нелегкому житті? Тільки ставши на коліна, я зможу набратися твоєї життєдайної сили, яка допоможе мені піднятися з моїх тягарів. Просвіти мене, Господи, проведи мене до чесної святої сповіді, щоб я каявся і зміцнений святим причастям вже більше ніколи їх не допускався. Наповни мене любов'ю, і справжня любов – це означає жити для мене, а для іншого. Це виконувати чиюсь волю, а не свою. Це з довір'ям ставитись до ближнього, це терпеливо носити і прощати. Так ми повинні свідчити про свою любов до Всевишнього навіть тоді, коли її не так, як ми хочемо. Це означає всьому і завжди водитися з Божою волею.
Мій Ісусе, це не просто підняти цей тягар. Важкість злоби страшна, тягар пригнітає, ще й довкола цей іронічний сміх, а в серці чути відлуння зневіри. Чи зможу? Інші дивляться на тебе, як у кінотеатрі. Багато ще спостерігають війну в Україні, як якийсь фільм-бойовик. Дехто й далі вірить, що це все вигадки. Наш народ ховається в підвалах, бомбосховищах, але встає, як ти це робив, піднявся, і ми йдемо далі з тобою. Господи, йдемо далі.